Всіх вітаю на каналі Minza-life. Я зразу хочу привітати всіх з Днем закоханих. Бажаю, щоб кожен знайшов свою другу половинку. Бажаю всім щастя і кохання чистого, справжнього на довгі роки. До речі, у нас сьогодні дуже гарна погода, вже так пахне весною. Хоча на дворі калюжі, не дуже зручно гуляти, але все ж таки вже відчувається, що скоро весна. І ще на наступних вихідних на В Д Н Г буде масляна. Так що приходьте, хто живе в Києві або хто приїжджає в Київ, приходьте на В Д Н Г. Буде у нас що там? Святкування. Так, фудкорти будуть працювати, ярмарок, концерт буде, а можна просто прогулятися і поспілкуватися з друзями. Так що зустрічаємо весну, проводжаємо зиму. Ну, а я зараз трішки буду чаювати, приготувала собі чай. До речі, я приготувала собі чай ось в цій гарненькій чашці, в горнятки, в такому невеличкому. Я нещодавно знімала відео розпакування ось такого боксу з А Т Б. Ще не викинула, він вже порожній. <laughs> Звісно, що це тут був набір для чаювання, і тут ще можна знайти різні е, призи, але мені <laughs> нічого такого не попалося. Дивіться відео, воно десь там е, попереднє, та ні, за два відео до цього буде відео з розпакуванням цього боксу. Так що, хто не купив, купуйте, кому цікаво знайти якийсь подаруночок. Я зараз буду чаювати. Така гарненька тут ложечка. І хочу ще показати вам, які покупочки в мене були. Я була в сільпо. І що приготувала на обід. Залишайтесь зі мною, не перемикайтеся, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а також пишіть коментарі, я буду всім дуже вдячна. Так і ще, мабуть, забігу в магазин Хапайка, і там мені дещо треба придбати. Мої покупки з сільпо, тут я взяла небагато і взагалі Трішки. Чек на триста шістдесят три гривні шістдесят копійок. Чек онлайн, тому не покажу вам. Так, перше, що я хотіла давно взяти, це ось цю моркву. Ну, можна і іншу брати фірму. Я маю на увазі вже чищену і таку маленьку. Так, скільки тут грам? Тут пів кіло, п'ятсот грамів. А морква свіжа. Так, тут прозора упакування, можна побачити, в якому вона стані. Але щось я так не дуже роздивлялася, треба більш уважно дивитись, можуть попадатися, може, не дуже гарні вже. Так, написано, що вироблена в Україні без Ге Ме О. А, назва гьолики, якщо я не помиляюся, від морквішки. Так, це коштувало п'ятдесят гривень, п'ятдесят одна десь. Салат взяла, зелена Україна. Салат митий. Тут мікс зі шпинатом, салат листовий свіжий. Просто додавати, от мені подобається, що не треба мити. Вже такий мікс готовий. Був він зі знижкою п'ятдесят гривень. А так ціна була десь шістдесят дев'ять дев'яносто, ну, в общем, сімдесят гривень було. Тут всього сто двадцять грам. Виглядає непогано, я бачу, що він ще досі гарний, не зіпсований. Не зіпсований, тож взяла п'ятдесят гривень. Так, я хочу робити салат з бурячком. Взяла два таких середніх. Так, тут у нас на вагу, тож я зараз покажу вам ціну. Ну, воно недорого, тут дванадцять сорок п'ять. Так, буряк. Мандарини взяла всього, скільки їх тут, шість штучок. Спробувати, що це за сорт. Сорт написано Муркот, п'ятдесят одна сорок. Так, мандаринчики такі, що мають ось зелені бочки. Не знаю, мені подобається, коли шкурка відстає трохи, тут ні. Тож не знаю, які вони будуть кислі, солодкі. Ось такі вони трішки зеленого мають. Шість штучок всього. Так, три помідора слівки. Гарні такі.
Гарні, красиві, плотненькі. Взяла для салату собі шістдесят сім гривень сливка. Так, самий <laughs> дорогий це ось цей кисломолочний сир. Він був десь дев'яносто одна — дев'яносто дві гривні. Тут п'ять відсотків. Так, ось такий. І взяла ще пластівці. А теж щось я вже давно не купувала їх, не знаю, бренд показую, не знаю, які вони будуть. Написано ніжні. три плюс також підходять для діток. чотириста грам тут. Так, буду готувати собі сніданочки. І так, ось такий у мене був пакуночок з продуктами. А, так, тут всього триста шістдесят три гривні я затратила і шістдесят копійочок. Але я буду ще дещо купувати і дещо в мене є, що вже не треба було купувати. Це я собі на щось хочу на оці два дні. Два-три дні. Зараз забігу ненадовго в хапайку, дещо придбаю. Тут в магазині не дуже світло яскраве. сто шістдесят дев'ять гривень, банка на нуль сімдесят п'ять, люмінарк. Ось така. сто сімдесят гривень. А є менші трішки, сто п'ятдесят будуть поруч, сто п'ятдесят. Так, а це у нас глечики по сто п'ятдесят чотири на один і шість літра. Так, глечики теж люмінарик. Вже насіння продається, не знаю в яку ціну, але вже повісили. Може, вони і раніше були, я не помічала, пробігала. Так що, хто, хто вирощує овочі, квіти, вже з'явилося насіння. Пахне так. Печиво, вафлі. Так, а це у нас що? Бімбом. Карамель рошен. Так, а я хочу... Ой, я часто ось таке беру печиво. Мабуть, саме дешеве. Так, а тут ціна. Не бачу я ціни. Не бачу я ціни на це печиво. Купувала такий чай. Ну, вроді би і нічого пити можна. Але мені більше подобаються інші.
Я хочу ось це печиво взяти. Мені подобається лавіта з кокосом. Зараз по сорок дві гривні майже. Так що візьму. Хочу взяти ось ці чіпси, спробувати яблучні по сорок п'ять дев'яносто. На форі вони п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят шість. Візьму, спробую. Взуття кімнатне по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі капці. Не дуже теплі, хоча і хутра тут є. Вони такі тоненькі. Так, а підошва ось така. В різних кольорах є. І є ще ось такі, як шкарпеточки зовсім. І теж підошва буде антиковзаюча за сто двадцять дев'ять гривень. Це розпродаж вже йде зимового, так, рукавички тут різні є. Кому вони вже треба, вже весна попереду, тому і розпродаж іде по сто шістдесят дев'ять, сто вісімдесят дев'ять треба дивитися. Ось таке взуття, кому треба бігати там на дворі. Гумове взуття сабо по триста гривень. Але тут мало залишилося, такі ще варіанти. Капці звичайні, домашні, простенькі такі. І ціна тут по, он теж різна, по двісті сімдесят дев'ять, по двісті гривень. Різні в асортименті. Жіночі, ось по двісті гривень. Ну, теж такі простесенькі. Зовсім. Так, а ось які цікаві є. Ага, дивіться, які ще є цікаві. Незвичні. З котиками, з сердечками. Так, тут ціни нема на коробочці, може щось із цього. По сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять треба уточнювати. Пледи флісові в клітиночку триста двадцять дев'ять гривень. Ось такі. Красивий колір такий. Картаті пледи. Homeline двісті двадцять на сто шістдесят. Є і інші ось в такому бежевому кольорі двісті двадцять дев'ять, сто тридцять на сто шістдесят. Трішки інакші. Ось такі маленькі. Теж красивий колір. Якщо вам подобаються такі. І є ще ось такі. Так, тут якість показую.
Так, тут двісті сорок дев'ять, сто тридцять на сто сімдесят. Ось такий з бахромою. Так що, ну, взагалі-то ще й інші є варіанти. Тут що у нас? Тут якісь уже рушнички. Це набір рушників. Три штучки. Мабуть, три. Так, ціна не бачу. А, ось, мабуть, по дев'яносто дев'ять набір. Три штучки, так, це він. В декількох тут кольорах є з червоним. Такі ще покривала. Цукерочки Рафаела зі знижкою сто сімдесят дев'ять. А також Феррера Роше розбирають по сто сімдесят дев'ять. Так, хто любить бонжур по вісімдесят чотири з полуницею і по дев'яносто дев'ять. Так, це класика. Класика по дев'яносто дев'ять. Так, і з чорникою теж дев'яносто дев'ять. Нутелла двісті двадцять дев'ять. Не знаю, чи дешево це, чи ні. Чесно кажучи, не знаю. Цукерочки Київ вечірній триста шістдесят дев'ять. Це магазин Хапайка, нагадую, і він, він, мабуть, тільки в Києві є, і ось у нас в Київській області. Так що в інших містах, ну, може, вже з'явилися, не знаю, напишіть, у кого є ще такий магазин. Заявлено, як нібито тут недорогі ціни. Але не знаю, не на все.
На обід приготувала гречку, куряче філе і ось такий салат. Салат з авокадо і кукурудзою, а також з помідорами. До речі, курку, точніше куряче філе, я тушила в кефірі з карі. Так що ось так смачно все виглядає і дуже мені подобається.
Всім дякую за перегляд відео, за коментарі і за вподобайки. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!